<clears throat> Друзья дорогие, я хотел бы обратить свое и ваше внимание на слова, которые записаны в книге «Деяний святых апостолов» в 8 главе. Значит, эта глава начинается с того, что после того, когда Дух Святой сошел на Первую апостольскую церковь, и когда Первая апостольская церковь начала проповедовать Евангелие людям на разных языках, потому что там были все, так сказать, люди, которые жили в других странах, они не знали еврейского языка, но они пришли в Иерусалим для того, чтобы отпраздновать Пасху. И поэтому, так сказать, церковь образовалась там. И прилагалось много людей к церкви. Но, знаете, сатана со своей стороны не спал. Он решил все сделать для того, чтобы Иерусалим очистить от верующих людей. И поэтому, сказать, конечно, тут и что сатана не делает, то все Бог планирует сделать в отношении людей. Потому что, ну что, собрались в Иерусалиме, хотя Господь сказал, что и будете мне свидетелями в Иудее, Самарии и даже до края земли. Ну как донести это слово до края земли? Поэтому нужно было встряхнуть этих верующих, начались гонения, христиане начали, ну, я бы сказал, убегать, и начали, убегая, останавливаться в других местах и проповедовать Слово Божье. И вот вошли они в Самарию, город Самарийский, и проповедовали Слово Божье. Да, я хотел бы сказать <clears throat> с 5 стиха. «Так Филипп пришел в город Самарийский, проповедовал им Христа. Народ единодушно внимал тому, что говорил Филипп, слыша и видя, какие он творил чудеса». Наш Бог, которого мы видим, верим, Он Бог чудес, Он всегда совершает чудеса. Ибо нечистые духи из многих одержимых ими выходили с великим воплем, и многие расслабленные и хромые исцелялись. И была радость великая в том городе, в городе Самарийском. Находился же в городе некоторый муж именем Симеон, который перед тем волхвовал и изумлял народ самарийский, выдавая себя за какого-то великого бога. Ну, мы сейчас тоже видим, есть люди, которые оккультно связанные, которые даже рекламу свою выставляют, что я потомственная какая-то, так сказать, чародейка, я могу то там, привороты, ну, снятие небрачного венца сделать и прочее, и прочее. Такие люди есть и в настоящее время. И вот этот человек тоже занимался, и у него что-то там получалось, и поэтому, сказать, он тоже уверовал. Ему внимали все, вот этому Симеону, ну, Симону, да, внимали все от малого до большого, говоря: сей есть великая сила Божья. А внимали ему потому, что он немалое время изумлял их волхвованиями, ну, чародейством. Но когда поверили Филиппу, благовествовавшему о Царстве Божьем и о имени Иисуса Христа, то крестились и мужчины, и женщины. Через проповедь Филиппа люди начали обращаться к Богу, уверовали в Бога. И потом, сказать, было предложено им принять крещение. И эти люди крестились, так как мы сегодня стали свидетелями крещения в церкви Храм Спасения. Уверовал же сам и сам Симон, и, крестившись, не отходил от Филиппа, и, видя совершающиеся великие силы и знамения, изумлялся. Он просто удивлялся. Он не мог представить себе, что люди, которые верят в Бога, могут именно совершать такие дела. И, видя совершающиеся великие силы и знамения, изумлялся. Находившиеся в Иерусалиме апостолы услышали, апостолы, которые были в Иерусалиме, вот, услышали, что самаряне приняли Слово Божье, послали к ним Петра и Иоанна, которые, пришедшие, помолились о них, чтобы они приняли Духа Святого. Ибо он не сходил еще ни на одного из них, а только были они крещены во имя Господа Иисуса Христа. Тогда возложили руки на них, и они приняли Духа Святого. Ну, до этого места. Друзья дорогие, мы читаем Слово Божье о том, что, сказать, даже Сергей Николаевич спрашивал, вот, вы уверовали, Дух Святой есть в вас? Конечно, есть, потому что Слово Божье говорит, мы читаем послание апостола Павла к Ефесянам, написано: в нем и вы, услышавши слово истины, благословения вашего спасения и уверовавши в него, запечатлены обетованным Святым Духом. Я к чему это говорю? Мы будем сейчас совершать молитву с рукоположением. Мы не будем передавать Духа Святого, вот, или давать Духа Святого, который бы не сошел на них там и все. Потому что они уверовали в Иисуса Христа. Дух Святой поставил печать на них. Тем более они сейчас вот приняли святое водное крещение, и Господь их ввел в свою церковь.
А наша задача совершить молитву с возложением рук священства на них. Возлагая руки, мы говорим, ну мы ототождествляемся, извините, отождествляемся с ними, что мы такие, как и они, и что они достойны того, чтобы на них призвать имя Господне, чтобы Господь благословил их. Поэтому мы сейчас будем совершать такую молитву. Такая молитва совершается всегда, когда совершается крещение. Но прежде чем мы будем совершать молитву, надо, чтобы человек тоже мог помолиться, тот, над которым мы будем молиться. Вот их тут немного, 4 человека, каждый пускай помолится. Это говорит о том, что если человек молится, это говорит о новой жизни человека, понимаете? Как ребенок, который, сказать, родился, да, и если он не кричит, ну ничего, все, он мертвый, понимаете? То же самое и здесь. Если человек не может молиться, не умеет молиться, то что можно говорить, друзья дорогие? Вы понимаете? Поэтому они помолятся, мы с Сергеем Николаевичем подойдем и совершим молитву над нашими сестрами. Над нашими сестрами.
И братом.
Что?
И братом.
И братом, да, и братом. <laughs> Конечно.
Да.
Да? Ну, давайте предложить, да. Ну, я думаю, что кто захочет, может отсюда сфотографировать как-то, потому что они же...
Молиться можно и стоя.
Как ты желаешь? Да.
Так зробили, значить так.
Сзаду? Там можно и сзаду, чтобы не закрывать. Да. Что? Да. Нет, вони всі моляться, а потім сказати ми. Так що моліться. Що? Мікрофон, да. Ну да, можна мікрофон взяти. Всі, ти, допустим, помолися, ти, ось, всі, так сказать, помолитесь, а потом уже, да. Вслух, да. Так, Света, пожалуйста, вам.
Дорогий Господь, я дякую, що ти довів мене до цього дня, що Більше 10 років пройшло від часу, коли ти покликав мене, коли я покаялася.
Да, слава.
І я дуже вдячна тобі, Господь, що ти провів мене через ті випробування, які були в моєму житті. Я знаю, що вони ще будуть, але мені з тих пір, як я покаялася, мені ніколи ти, Господи, забрав мене страх.
Слава Богу.
Страх смерті, страх всього, бо тому що я ввірила в Твоє життя, в Твої руки, і я нічого не боюся. Я дякую Тобі за це, Господь, і дякую за цей благословенний день, за водне хрещення. Я дякую Тобі, Господь, що Ти привів мене саме в цю церкву, де мені добре, тепло і затишно, де мене приймають, де мене навчають і де я здобуваю все для щасливого життя. І я дякую всім своїм рідним за те, що вони розділили це свято зі мною. Це для мене надзвичайно важливо. Я сподіваюся, що мої діти це запам'ятають назавжди, і мій чоловік буде ще милостивіший до мене, до мого вибору. От, і слава Господу, слава всьому, і слава тобі, Господь. Амінь.
Амінь.
Дякую Господу Богу, що я увірувала в Його, що я вірю Йому, що я покаялася, може, я була грешна, ну, я старалась жити як по Божим законам, ну, може, десь щось не допонімала і не виповняла.
Да, слава Богу.
Ну, тепер я буду починати життя своє, як то кажуть, з чистого листа.
Да.
Буду старатися кругом жити по законам Божим.
Слава Богу. Амінь.
І дякую я церкві, я дякую церкві, я дякую Валі Мозговій, дякую церкві. Вони мене піддержали в тяжку минуту. І ці всі роки, от уже три роки, як тут я в Києві, я в церкву їздила кожне воскресенье, старалась не проминути. Дуже дякую всім, дуже дякую.
Слава Богу.
Аминь.
Господи, дякую Тобі за все, що Ти дав мені у цьому житті. Господи, дякую Тобі, що Ти мені допоміг у цьому довгому шляху до Тебе. Господи, в цей чудовий день я відчула, що таке, коли в твоє серце входить Дух, Божий Дух. Це надзвичайне відчуття, це просто про це не можна розказати як.
зрозуміти, як це відбувається, але так це відбулося. Господи, дякую за те, що я знаходжусь в цьому місці, що я потрапила в цю чудову церкву, де я багато чому навчилася і так до Тебе приблизилась, що я вже стала Твоєю назавжди. Господи, я дуже дякую за тих людей, через яких Ти мене привів сюди. Господи, благослови їх і дай їм змогу це робити багато і багато раз. Господи, допоможи мені. І, Господи, я мрію про той час, коли я зможу про це розказати своїм членам своєї сім'ї. Господи, дякую за все. Амінь.
Амінь.
Господи, я тобі теж дякую за цей день, дякую за це чудове хрещення, дякую за те, що я зміг дійти сюди, дякую за твою допомогу, яку ти мені надавав кожен час, що ти мене завжди підтримував в складних ситуаціях, допомагав мені зробити якийсь важкий вибір і не важкий. Дякую за те, що ти мені допомагав пройти всі випробування, які в мене були, і складні, і нескладні. Дякую за те, що ти привів на моє хрещення багато людей, вони можуть дивитися на це і стати свідками цього. Допоможи також всім, хто теж буде хреститися, буде каятися, теж зрозуміти це, навернутися до тебе, повірити тобі всім серцем. Прошу тебе також, щоб ти мені допомагав в наступних подальших моїх діях в цьому житті, благослови, щоб я тобі служив з чистим сумлінням, з добрим сумлінням і був вірним тобі до кінця. Амінь.
Амінь. Отець наш Небесний, Господь милосердний, дякую Тобі за те, що Ти подарував нам цю можливість, Господи, з нашими сестрами, які прийняли хрещення, дякувати Тобі за цей день. Боже, я прошу Тебе за Світлану, за те, щоб Ти, Господи, благословив її і призрів на неї світлим своїм лицем, і помилував її, і благословив її, щоб вона була кріпкою в вірі, щоб вона не розстраювалась від тих, Господи, чуток, які, Господи, вона чує. Господи, допоможи, щоб вона свою надію покладала тільки на Тебе, щоб мир Твій святий перебував в її серці. Боже, благослови її.
<clears throat> Сохрани її, укріпи її, дай їй мудрості, дай їй сили, допоможи, щоб і чоловік, і діти могли розуміти її, щоб вони, Господи, в свій час, Господи, могли стати разом з нею. Тому що життя, Господи, дуже коротке. Ми бачимо, що світове правительство творить ті діла, які предсказані в Слові Твоєму. Скоро закінчиться це життя. Допоможи, щоб багато людей урозуміло це. Хай Твоя благодать і милість буде над Світланою. Благослови, Господи, її, сохрани її, укріпи її в вірі. Допоможи, щоб вона любила Тебе, щоб була вірною для Тебе на всі роки життя свого, щоб вона була вірною навіть до смерті. Господи, в Твої руки ввіряємо її. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, просимо Тебе й молим, щоб Ти благословив сестру Валю, щоб Ти укріпив її, щоб Ти, Господи, дав їй сили, щоб дав Ти їй розуміння Слова Твого Святого, щоб вона, Господи, тільки мала Тебе на увазі, щоб очі її були підняті до небес, щоб вона чекала Тебе, Господи, з відкритим серцем. Допоможи їй бути світлом і прикладом для своїх дітей, щоб і її діти, Господи, прийшли на шлях спасіння. Хай Твоя благодать і милість буде над нею. Зверни на неї увагу, призри на неї, Господи, світлим Твоїм лицем і дай мир, і дай благословіння їй. Хай Твоє ім'я прославиться і звеличиться в її житті. Дай їй кріпку віру, дай їй, Господи, бути вірною Тобі, даже до смерті. Боже, в Твої руки віряємо і Світланку, і Валю. Ім'я Твоє святе да прославиться в житті їхньому. Амінь.
Амінь.
Отче Небесний, я дякую Тобі за сестру Валентину, яка прийшла до нас, яка дійшла цією дорогою, і прошу Тебе, Господи, щоб Ти поблагословив її. Ти бачиш, вона вже багато років прожила на землі і багато знає, Господи, цього життя, але тепер в неї нове життя з Тобою, Господи. Ти поблагослови її, підтримай, якщо будуть спокуси якісь, щоб вона могла втриматись. Ти бачиш, її серце переживає за її рідних, її близьких, які, не знаючи Тебе, Господи, благослови, щоб вони могли прийняти цей її вчинок, щоб вони могли бути з нею в Твоїй церкві, щоб вони могли покаятися і хреститися і вірити. Також просимо Тебе за сестру Валю, за її здоров'я, щоб Ти зцілив, допомагав їй у всьому, Господи, де їй, може, складно буде, но Ти будь силою, поміччю, допомогою, І благослови. В ім'я Ісуса це все просимо. Амінь.
Амінь.
Отче Небесний, також просимо Тебе за брата Назарія. Ти бачиш це молоде серце, яке починає цей шлях і починає шлях з Тобою. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти поблагословив його на початку цього шляху, як написано в Слові Твоєму, що він наставлений, як юнак на початку дороги, щоб він не звернув з цієї дороги ніколи, скільки Ти дасиш йому уроків життя на цій землі. Господи, Ти бачиш, що перед ним все лише починається, закінчення школи, університет, одруження, робота, інші плани, все, Господи, Ти знаєш, як це важливо пройти це все з Тобою, Господи. Просимо Тебе, щоб на ньому було все благословіння Твоє, все благословіння церкви Твоєї, Господи, щоб він ніколи не сумнівався, що Ти поряд, навіть коли буде дуже складно і дуже важко, якщо такі події будуть, Ти знаєш сам, Господи, щоб він міг пройти і знав, що Ти точно завжди з ним. Благослови, Господи, у всіх справах. Також просимо Тебе, щоб він міг робити правильний вибір, Господи, що б він не робив, що б він не приймав, які рішення, Господи, щоб він знав, як правильно поступити по Слову Твоєму. Також просимо Тебе, Господи, щоб він був активним в церкві Твоїй, щоб він служив Тобі, щоб він був служителем, пастирем, Господи, щоб він міг прославляти ім'я Твоє, благословляти і проповідувати Слово Твоє всім оточуючим, і щоб люди через нього приходили до Тебе. Це ми просимо в Тебе в ім'я Ісуса і від Твого імені благословляємо Його всіма Твоїми благословіннями. Нехай прославиться ім'я Твоє навіки. Амінь.
Амінь.